Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про проект, де можна непогано заробляти. Е, Для реєстрації вводимо адрес електронної пошти, пароль, е, пароль безопасности, код, друзі, приглашення у вас буде, коли прийдете по моїй реферальній ссылочці. Також можна зареєструватися по номеру телефону, як кому угодно. Також можете вибрати кожен свою мову. На жаль, української тут немає. Е, І так, техподдержка, друзі, якщо вам щось непонятно, можете обращатись. І так, давайте війдемо в мій кабінет, зараз все, друзі, покажу, розкажу. Е, В принципі, це, я так поняв, китайський проект. Е, Високо, в принципі, дохідний. Кому цікаво, можете заходити, можете не заходити, друзі, я нікого не заставляю. Е, І так, дивіться, то есть тут за тисячу доларів США вам дають сто доларів, е, получається два відсотки, за тисячу другий рівень двадцять доларів, за тисячу десять доларів. То есть, ну, так працює проект. Е, Можна заходити, приглашати в команду і заробляти. Для перезарядки нажимаємо перезарядка. Е, У нас тут є T R C двадцять U S D T, T R X і V E R двадцять. Тобто нажимаємо, допустим, T R C двадцять, копіюємо адрес кошелька, поповняємося, друзі. Після того, як ми поповнилися, в течение від одної до трьох минут, друзі, кошти приходять вам на баланс. Обязательно, обязательно нажимаємо поповнення завершено. Е, Далі, так само, точно так само з T R X, без разницы, то есть поповняємося і без всяких проблем. І починаємо заробляти. Тут є агентське сотрудничество, хто хоче, може почитати, в принципі, е, я особо його не читаю. Тобто, дивіться, тут є в нас А, Б, В, С, Д, тобто ви можете отримувати доход, виходить. Е, тобто, дивіться, е, ну, за приглашення теж доход можете отримувати. Е, так, давайте вернемось, друзі, назад. Далі є приложення, хто хоче, може скачати. Е, ось приложення, допустим. Е, я приложением, в принципі, не пользуюсь. Так, е, далі дивіться. Е, зареєстра... Е, компанія, центр помощи. Ось ви можете прочитати все про компанію, друзі, подивитися, то есть, е, де компанія заснована, то есть, який доход е, в Лондоні е, компанія заснована. Е, значить, не китайський проект уже. Е, далі. Е, Каждая версія робота і доход. То есть, можете подивитися, кожна версія робота, то есть доход тут е, показується, який ви доход можете отримувати від роботів. Це теж, друзі, кому цікаво, можете подивитися, в принципі. Е, е, учебне пособие по, по ключної оценки, то есть можете теж почитати, е, як працювати, друзі. Е, далі, далі що, що тут у нас ще йде? Е, почему ви получаєте сім і сім при реєстрації, то есть можете почитати. То есть ви можете при реєстрації, получається, отримати ще бонус.
Е, Это фонд, который стабилизирует рыночные цены. Ну, типа, це про фонд якийсь, тут теж особо мені, е, як і вам, я думаю, воно не цікаво. І графік событий. І ось графік событий, то есть можете теж подивитися, кому цікаво. І ще, виходить, в нас є ось е, разниця, то есть е, прибыли, виходить. Можете теж подивитися, якщо хочете. <clears throat> Е, так, в принципі. Е, юридичні документи компанії, хто хоче, може зайти. Коротше, нам це не важно. Давайте будемо, друзі, перейдемо по проекту, щоб заробляти. Е, в принципі, так, тут по проекту і нам все понятно. Е, давайте перейдемо зараз, друзі, в мій кабінет. І я вам покажу, як тут вже ми зможемо отримувати наш перший доход, виходить. Ось мій кабінет, як бачимо, количество я, ну, вісімнадцять я поповнився на VIP один. І зараз будемо давайте виконувати моє перше завдання. Ось количественна оценка VIP один у мене, друзі, як бачимо, дивіться, тут текущий у мене VIP один, виходить. Для того, щоб його відкрити, треба вісімнадцять U S D T. двадцять відсотків доходу ми отримуємо. VIP два дев'яносто, двадцять один доход ми отримуємо. VIP три триста, двадцять два доходи ми отримуємо. VIP чотири двадцять чотири доходи ми отримуємо і так далі. VIP п'ять двадцять шість, виходить, п'ятсот п'ять тисяч U S D T треба влажувати. VIP шість п'ятнадцять тисяч двадцять вісім, VIP сім тридцять один вже доход, получается сорок п'ять тисяч, VIP вісім, VIP дев'ять, ось, друзі, і все, получается. І так, давайте ми почнемо е, виконувати моє завдання. У мене одне завдання на сьогодні є. Нажимаємо количественну оценку, чекаємо, доки завдання виповняється. Е, так, три і шість, друзі, я отримав доходу, получается, з вісімнадцяти сразу ось. Е, далі. Е, ми можемо тут пригласити е, в команду для того, щоб заробляти. Ось наш реферальний код, наша реферальна ссылочка. Е, приглашаємо і заробляємо. Отут можете нажати «Посмотреть нашу команду». То есть ось показується, показується ваша команда, хто скільки вложив. Е, пригласіть, кому, кому цікаво. Е, далі, друзі, е, по проектові. Йдемо далі в наш кабінет. Е, так само можна з кабінету зробити, друзі, перезарядку, то есть, як ми бачимо, двадцять один і шість в мене виходить, ну так як VIP один показується. Е, далі отзивати, е, деталі. Ось вісімнадцять поповнення і три шістдесят я вже, друзі, отримав доходу, виходить. Також тут можна обміняти. Е, я міняти не буду. Я буду виводити, перевіряти проект. три і шість в мене доступно для виводу. Е, також тут ми можемо пригласити в команду, наш реферальний код в кабінеті є теж. Е, також тут є наша команда, ми можемо подивитися, получається, скільки е, перейшло, получається, друзі, по нашій команді.
Е, давайте я хотів, кстати, вам показати е, по команді е, комісіонні отчёты. Ось у нас тут показуються, бачите, поки в мене пусто, в мене, так як в мене команди, друзі, нема. Е, далі. Давайте вернемось назад. Е, далі, що я вам хотів показати. Е, новості, центр безопасности, учебник по квантованию, общая проблема и о нас. В принципі, тут все понятно. І так, друзі, давайте будемо заказувати виплату. Нажимаємо «Отзывать». три і шість U S D T в мене доступно, допустим. Е, ось T R X, це що у нас виходить? одинадцять. Е, так, і три шістдесят е, доступно U S D T. Так, друзі, давайте перейдемо швидко на мій кошелёк. Е, Введемо, е, скопіруємо адрес кошелька і будемо заказувати виплату. Чекайте, друзі, я введу пароль. І так, друзі. Е, ось ми ввели пароль. Як бачимо, у мене шістдесят два T R X і три шістдесят, виходить, ну, на балансі U S D T. Нажимаємо «Отримати». Скопіювали адрес, вертаємося, друзі, назад. І давайте закажемо виплату. Чекайте, друзі, я війду, е, опять, доки піде загрузка на проект. Е, бистро зараз заказуємо виплату і провіряємо плати, не плати, бистро, не бистро, щоб ми могли вже знати собі, чи заходити, чи не заходити в проект. Сьогодні я теж робив обзорчик на один проект, хто хоче, може зайти, подивитися, може комусь понравиться, може ні, це таке. Е, так, друзі, вводимо три і шість, три крапка шість, так як має доступно. Вводимо адрес нашого кошелька. Е, так, все ввели. І починаємо заказувати, друзі, виплату. Все, нажимаємо «Подтвердить». Все, вывод средств успешен. Чекаємо, друзі, доки кошти мені поступлять на баланс. Ось ми сразу можемо перейти і подивитися. три і шість я вже зробив виплату. Е, давайте вернемось, друзі, назад. Нам там должно прийти уведомлення, получается, про виплату. Е, ось ми нажимаємо на уведомлення. Все, виплата средств успішна. Переходимо, друзі, на мій кошелёк. І е, кошти вже повинні бути в мене, в принципі, на балансі. У мене кошелёк не завжди буває сигналізує, буває з затримкою. Е, ну, ми не будемо чекати, доки він просигналізує, зайдемо і провіримо. Е, так, все, перейшли. Е, так, давайте обновимося, друзі, бо кошелёк сразу не показує. Е, все, є сім двадцять, в мене було три. Ось три і шість мені, друзі, прийшли. Е, в чотирнадцять вісімнадцять. Тобто кошти прийшли, друзі, моментально. Всім дякую, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.